У світлий час, казковий і зимовий, повірте в казку і дорослі, і діти. Десь колись жили собі дід і баба, мали добре господарство, ще й кота тримали. Але котик постарів, спав дуже багато. От тоді дід і відвіз котика до лісу. Кіт собі сидить, сумує, сніжок розглядає. Коли дивиться, лисичка весело мандрує.
Тихо, зайчик, я покосився зі звірів, поїсть мандруй.
Стали вони разом жити, добра наживати. Лисичка курочок ловила, кота частувала. Вихвалялася усім, що живе у неї найстрашніший в лісі звір, пан Коцький славетний. Аж тут стрибає зайчик. Лисичка сіла на пеньок, стала вишивати. Кіт собі заснув тихенько, не хотів турбувати.
Добрий день, що питаш, добрий день, що питаш, скажи мені, паноньку, де він живеш? Ось тут в хатиночці край води, а ти туди, зайчику, не ходи. Очі мосту висунку, та й не ти, отою хатину край води. Не йди до мене, зайчику, бо в мене пан дорогий живе. Він тебе чудесно живе.
Як почув це зайчик, то сильно злякався. Побіг звідси він мерщій, під кущем сховався. Аж тут лісовою стежиною ідуть вовчики-братики.
Ось гостей. Не зробить, не й знаю.
До звіряток на гостину із-за ялинок і кущів поспішає ведмідь.
Привіт, Вовчику, Пилатику, де всі друзі подівались? Привіт, ведмедику. Пойдуть, пойдуть. Привіт, друзі, Вовчику. Привіт, заходь до нас.
А ось і білочка стрибає, до звіряток поспішає. І їжаки поспішали, яблук назбирали.
А я вам яблучок назбирала. Гей, вухатий, що трясече, що у тебе сталося? А мені вже не до сміху, коли бачила лисички отаку я свиню. Іди, зайчику, ти знаєш, де його шукати.
Пішов зайчик до лисички, щоб в гості позвати. За столом вони сиділи, чайок попивали й тихо розмовляли.
Тобі де зията? Ось вам пиріжки.
Стали всі звірята в лісі дружно жити, поживати і весело танцювати.
Ролі виконували Пан Коцький Артем, Ведмідь Михайло, Зайчик Софійка, Мишка Вероніка, Їжачки Софійка і Саша, Білочка Сашуня, Вовчики Марк і Матвій, Дідусь Давид, бабуся Аня і лисичка нашого лісу Савіця. Поклонились.